Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Та, ну, бачите, ми від цієї теми відштовхнемося, хоча, звичайно, про оперативну ситуацію поговоримо, але енергосистема України і її захист, як він виглядатиме цьогоріч, чи відрізняється, яким чином це відрізняється від того, що мала Україна минулого року?
Ну, буде відрізнятися тим, що у нас з'явилося більше західних систем. Так, зрозуміло, що вони поступово замінюють старі радянські системи протиповітряної оборони і з'являється більше західних, про що нам фактично щодня говорять новини, так, новини із України, із, зі всього світу. Ці системи будуть посилювати ті ж напрямки, які були і минулого року. Зрозуміло, що будуть, буде ставка зроблена на об'єкти енергетики, зрозуміло, в опалювальний сезон, паливно-енергетичного сектору в цілому, ну а також стратегічні об'єкти держави і об'єкти критичної інфраструктури. Критична інфраструктура буває різна, так, тут є цілий перелік об'єктів, які, можливо, ворог потенційно захоче е, уражити. Так само, мабуть, уже й варто вносити до об'єктів критичної інфраструктури також продовольчий сектор, тому що ви бачите, скільки б'ють по, власне, ньому сьогодні, по портовій інфраструктурі і по зерносховищах. Тому е, готуватись потрібно, зрозуміло, що усім, усій країні. Звичайно, велику роботу, мабуть, зробили наші енергетики, підготувавшись до можливої агресії саме в цьому напрямку. Безумовно, протиповітряна оборона буде робити те, що робила з самого початку, на максимумі робити, збивати повітряні цілі, захищати наш повітряний простір. Звичайно, систем в Україні замало. Ми бачите, по вчорашніх подіях, так, П П О Ізраїль, мабуть, ну, ця тема не буде сходити ще довго з повістки дня, тому що не, не завершились там бойові дії, вони навпаки продовжуються. І, і перенасичення системи протиповітряної оборони простими, скажімо так, навіть примітивними засобами повітряного нападу, ну, все одно не може витримати навіть славний звісний залізний купол, і тому є от такі влучання, такі от, власне, речі. Україна повинна брати, ну, власне, те, що можливо на озброєння для посилення нашої системи П П О. Мова йде не лише про засоби протиповітряної оборони нового зразка, такі як Петріот, про які зараз йде мова, так, чи Айріс-Ті NASAMS. Бачите, системи ХОК потрошку заходять, стають до строю. Це хоч і застарілий комплекс, але це одиниця, це бойова одиниця. Кожна батарея хоків зможе ефективно знищувати і ракети, і дрони. Тому очікуємо саме посилення кількісного, так, як ми вже не раз з вами теж проговорили, що номенклатура велика у нас, а кількості не так багато. Ну і проти дронів боротись потрібно, бо ця осінь-зима, можливо, буде ну неможливо, а точно вже вона є рекордною по кількості застосування безпілотних літальних апаратів «Шахед». п'ятсот, понад п'ятсот у вересні. Хочу нагадати, що за шість місяців опалювального сезону минулого року, двадцять другого двадцять третього року, було виконано, використано проти України понад тисячу Б П Л А «Шахед». Це за шість місяців. Ми вже маємо пів тисячі лише за один місяць. Тому зрозуміло, що проти цієї зброї треба серйозно теж підготуватися.
Пане Юрію, говорячи про те, які системи Україні потрібні, ще колишній міністр оборони Олексій Резніков е, говорив про те, що залізний купол, просто ми вже згадали залізний купол, так, тому е, я й продовжую, е, він не здатен захистити Україну від російських е, балістичних ракет. А от якби ми мали цю систему зараз, чи була б вона ефективною проти російських іранських шахедів?
Ну, питання, знову ж таки, в кількості. Купол е, знищує навіть ер ес зе ве. От, розумієте, реак-, снаряди реактивні, реактивні системи залпового вогню, які на сьогоднішній день запускає е, сектор газу, та звідти запускають по е, Ізраїлю, ну, вони перехоплюються протиракетною зброєю. Але питання, знову ж таки, в кількості. Ви подивіться на сьогоднішній день, на, на наскільки щільно можна захистити ту чи іншу територію. Якщо брати Ізраїль, це фактично українська область. Це область, по якій випустили, ну так, за даними ЗМІ читаємо, близько двох тисяч ракет. Ну, мабуть, не ракет, а усіх засобів. Там, передусім, це ті ж самі ер ес зе ве, так, такі як «Град» там, чи «Смерч» і так далі. Ось таким чином, якщо співставити на сьогоднішній день, це треба теж наголошувати на цьому світовій спільноті, що це фактично один, один день війни в Україні. Якщо співмірно, якщо порахувати, скільки снарядів по нас летить щодня, керованих авіабомб, російських ракет, то Ізраїль вчора пережив фактично те саме, що щодня переживає Україна. Але територія Ізраїлю – це одна область, треба розуміти. І е, так, таким чином, як бачимо, Ізраїль перехоплює різні види зброї з тим ж залізним куполом. Є і інші засоби протиповітряної оборони в Ізраїлю, сучасні, є у них, мабуть, і праща Давида на озброєнні, так, є інші системи, які можуть ефективно боротися з цими безпілотниками і з цими ракетами, які запускають по них.
Ну, але повернімося теж і до нашого виклику. Те, що зараз, те, як зараз себе поводять росіяни, запускаючи і шахеди, і так само під час ось цих ракетних атак, чи е, можна вже констатувати, що там однією з їхніх основних цілей наразі, принаймні от на цьому відтинку, це є об'єкти енергетичної інфраструктури? Це, чи це ще перед нами? Це, це буде пізніше?
Зараз цілі, цілі ворога, імовірно, я не можу говорити напряму, що вони, де вони там цілять, вражають, але ми бачимо різного роду, я вже частково назвав, це портова інфраструктура, також наш аграрний сектор. Ну, звичайно, будуть намагатись вони знищувати і військові об'єкти, склади, там, по аеродромах, це зрозуміло, що стосується там повітряних сил. Ну, шахед – це та зброя, яка може летіти далеко, може летіти точно, на жаль, тому вони і застосовуватимуть їх далі від лінії фронту, тому що мають і інші засоби для нападу, такі як ланцет, якими вже більше б'ють по передній лінії, так само як і керованими авіабомбами на глибину двадцять-тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ось, власне, тому шахеди будуть атакувати різні цілі відповідно до стратегічного задуму ворога.
Пане Юрію, ви сказали вже, що Росія за попередній опалювальний сезон випустила по Україні близько тисячі шахедів, і за цей вересень вже ми маємо півтисячі шахедів. То чи означає це, що Росія наростила своє виробництво і вже не залежить від поставок з Ірану?
Ну, є е, ознаки, що воно буде ще збільшено. Тобто, якщо ми беремо дані, які нам дають розвідки, та дані, які виступають від певних експертів, дійсно там є нарощення, але без Ірану, ну, мабуть, навряд чи вони зможуть е, самотужки це виготовляти. Якщо виробництво і налагоджене, якісь конвеєри для складання тих таких безпілотників шахед, то запчастини залишаються запчастинами, їх треба десь брати. І, очевидно, вони будуть використовувати Іран і в подальшому для того, щоб отримувати технології, які не можуть виготовляти самі. Ці технології, ці запчастини, комплектуючі, вже встановлені, встановлені країни, які їх виготовляють, і імовірні шляхи їхнього постачання до Ірану, а потім до Росії. От від цього залежатиме, скільки Росія зможе їх виготовляти. Ми зараз бачимо удари там двадцять-тридцять Б П Л А, бувало і більше, так, тому Росія, мабуть, захоче збільшити кількість шахедів, захоче, але чи вдасться їй, це побачимо, як будуть розвиватися далі події.
Ну, головне, що є до цього готовність, і про це ми теж нині говорили. І Юрій Ігнат, нагадаю, речник командування повітряних сил, з нами на відеозв'язку. Дякуємо.